На сьогоднішній день заборгованість населення складає дві- близько двохсот вісімдесяти двох мільйонів гривень. Це те, що боржники населення нам винне, повинні сплатити для того, щоб ми могли е, надалі забезпечити початок опалювального сезону якісний і, і своєчасний. Наше підприємство, якщо боржник хоче укласти, є, має заборгованість і хоче укласти договір реструктуризації, він може звернутися е, до е, бонвідділу підприємства е, та укласти договір реструктуризації. Ну, і які умови, це залежить, ми підходимо індивідуально до кожної особи, оскільки заборгованість може бути двадцять тисяч, сто тисяч, вісімдесят тисяч, різні заборгованості, тому е, умови до кожного різні. Тобто укладається договір реструктуризації строком до п'яти років, також залежить це від суми заборгованості. Ну і також дивимося, якщо сума велика, то е, необхідно буде внести, наприклад, там, перший внесок. Якщо сума менша, то можливо укласти заборгованість е, на при-, на всю суму відразу, ну, на менший е, період е, її строку дії. Ну, якщо боржник не звернеться до, е, до, до нас е, до, за укладанням договору реструктуризації або не відреагує на наші там досудові вимоги, які ми також на-, надсилаємо перед тим, як звертатися до суду, то тоді ми вимушені вже звертатися до суду за стягненням з примусового виконання цього рішення. Е, Що це несе? Ну, перш за все, це несе, е, окрім того, що заборгованість може бути стягнута судом, вона потім направляється до виконавчої служби, а якщо вже з-, буде на виконанні, то додатково боржник сплатить десять відсотків виконавчого збору, тобто це вже залежить від суми, яка була, буде стягнута. А, а також, е, мож-, можуть бути накладені арешти на рахунки, на все майно, яке є у боржника, і вони не будуть зняти до того, поки боржник не сплатить цю заборгованість. Якщо вже мається рішення суду, накладається арешт на це майно, і воно буде знято тільки після того, коли боржник сплатить, а до того буде наклад-, буде арешт на цьому майні, і його неможливо ні реалізувати, ні продати, ні подарити, нічого зробити з ним не зможе.